Вітаю вас, дорогі мої підписники, гості мого каналу, мої рідні люди, мої друзі, моя сім'я. З вами я, ваша Ольга, і ви на моєму каналі Шепіт Всесвіту. Сьогодні я записую для вас карту дня на понеділок, на п'яте січня дві тисячі двадцять шостого року. Незмінні чотири варіанти енергій, карти дня, і я прошу вас зробити свій вибір. І так, перший варіант, другий варіант, третій варіант і четвертий варіант. Будь ласка, вибирайте. Кому потрібно більше часу, ставте на паузу. Перший варіант. Що у вас? А у вас е, колісниця. Я керуєте днем своїм в понеділок. Я веду, я керую, все в ваших руках, все під вашим контролем. У когось можуть бути поїздки. Дійсно, поїздки якісь. Давайте подивимося більш детально, з чим це пов'язано. Причина. Якась дія, якась дія, новина якась, і вам треба буде... Е, е, хтось може повертатися додому. Поїздка додому у когось може бути в понеділок. Але день такий, знаєте, якісь новини по е, лицарю е, чи по пажу е, жезлів, це початок, новий імпульс, цікавість якась, да, якась щось така. Ну, мені кажеться, отут у когось е, поїздка все ж таки додому. Додому. І це, да. Або кудись до рідних, да, якась от така якась поїздка, можливо, до рідних, до рідного дому, до рідного, до, до рідних людей, до, на рідну країну, в рідну країну, да, і ви все держите під контролем, зустріч буде. Отут про перший варіант – це про подорож. Оце, якщо у вас такого немає, вибирайте інший варіант, це не ваш варіант. Тут про подорож, подорож, можливо, навіть за кордон. Але тут кудись будете. День, по, це у когось так, а у когось може бути, але взагалі день про те, що ви керуєте своїм днем. Ви вирішуєте, ви плану, спланували, ви їдете, ідете по цьому дню згідно з вашого, вашого плану. Ви керуєте і все в ваших руках. Так, дивимося далі. Двічки, що тут у вас? А в двічок ем, четвірка жезлів. Четвірка жезлів, взагалі-то це день е, ну, святкування, відпочинку, е, якогось задоволення, ну, стабільності, щось таке, знаєте, домашнє таке, відпочить. А ну, давайте подивимося, що це.
Що це за шанс? Немає шансу. Якось, знаєте, ви щось у когось сподіваєтесь на якусь там, знаєте, може, можливо, сподівались на якусь, на, не знаю, договір якийсь, можливість, якісь гроші якісь, да, там, щоб ну, ви прямо від, від, отмічать будете в понеділок, що таке все ваше збудеться. Але воно, як наче, не дається цей шанс, вас це сильно розстраює, ну, не, немає. Рішення, можливо, рішення по закону не, не в вашу, не в вашу сторону, оце може бути. Якесь щось не, не, не получите те, що захотіли. Оце в когось буде доповнюючі карти, в когось може бути. Але це не вердикт. Оце в понеділок, можливо, ви хотіли цього, але ви його не отримаєте. Але з часом все одно воно буде так, як вам треба. Можливо, не в понеділок ви отримаєте те, що вам потрібно. Але воно, ви його отримаєте. І я хочу сказати, мені таке по відчуттю, що свято відкладається. <laughs> Свято відкладається. Не, не зараз, не, не на часі якось таке. Ну, не, не, ну, не в понеділок, скажімо, а, наприклад, ви ждали, ждали в понеділок, що там буде, а воно, ну, наприклад, буде в четверг. Ну, допустимо, да, там отаке. Якось м, свято, яке затягується, отак би я сказала. А взагалі день, ну, може в когось дійсно святкування родини Кристини, стабільність якась, показують стабільність, є е, чотири стіни, робота, люди, бачите, ось як тут по карті. Якесь святкування, все ж таки, стабільність, я думаю. Перші результати вашої діяльності, перший понеділок в новому році, да, і ви щось там є воно, і ви знаєте, що є якась, скажімо, основа під, під ногами. Отак от. Такий мій прогноз для е, другого варіанту. Дякую, що ви зі мною, дякую, що підтримуєте мене. Робіть енергообмін, будь ласка, а ми йдемо далі. Вітаю вас, трічки, а у трійчок рицарь кубків. Ну, тут може бути випивка ще. А, а взагалі рицарь кубків – це я несу любов, це любов проявлені. Тобто, не, як паж кубків, це я за, підморгую, а тут я вже цілую. <laughs> Якесь проявлення е, залицяння, любові. Ну, тут, бачите, тут ось мужчина чи хлопець вже, ну, бачите, випиває. Може бути продовження, продовження святкування. Може бути і так у когось. Причина, е, дія, І результат. Причина, що тут ви за причина? А, можливо, в когось була конфліктна ситуація. Можливо, хтось так посорився, можливо, хтось там якісь такі, знаєте, на, на повишених тонах. Але цьому прийшов мир. Тобто давайте вип'ємо мирову. Хтось буде пити мирову. Да, обнулення як, якихось дій, таке якесь, ну, обнулення немає, всього тої враждебності немає. Але результат, ну як, вроді би, знаєте, і помирилися, а осадок остався. Да? <laughs> Оце воно про те. Якось, ну, не знаю, що робити. Але, може, в когось, от в мене таке по відчуттю, що буде, хтось все ж таки буде ще в понеділок зустрілися, ще буде до, до шампанське пити. Мирову. Отут в когось буде мирова, може бути. Але такий приємний день, не можу сказати, що поганий. Але, знаєте, таке якесь, треба вирішувати результат, треба вирішувати якісь питання, по двійки пентаклів, треба щось і те, і те робити, да? А воно немає ресурсу, немає натхнення, щось таке якесь, знаєте, ну, ну, ну типічно і не то, щось не хочеться нічого. Тому я ще кажу, що якась буде, продовжується свято, продовжується відпочинок в понеділок. Якась іще, іще прояв любові в, в, на фізичному рівні. <laughs> Ти мене вважаєш, да, я тебе вважаю. Оце отаке може бути в когось. Знаєте, але забота, може, понімаю, це е, лицар кубків у нас це ж залицяння, емоції, відкрите кохання, да, відкрите до кохання, ти таки сприймаєш все такого, ну, ніжність, любов, отаке якесь, такий день приємний. Так, ідемо далі. Дорогенькі четвірочки мої, що тут у вас? А в четвірочок, ось дивіться, лицар жезлів. Летю, бігом, якісь спішні діла, ривок якийсь, прорив, знаєте, з понеділка вперед. Дійствуєте, поїздки якісь, знаєте, із корабля, із, із корабля на бал. Якось отаку. Ну, у вас навпаки, у вас із бала на корабль. Вперед із піснею. Такий якась дуже-дуже енергійний день. Швидкий. Ну, я вам хочу сказати, ви так почнете його той день якось такі з, з такою енергією побідоносця, вперед, із піснею я все можу зробити, а в дії вийде, що ви то можете, а є дуже багато людей, які цього робити не хочуть іще. І, знаєте, така якась зупинка, і ви оці в ваших діях буде, ну, не все виходить. Відпоч... Люди ще як наче відпочивають. Ви такі якісь вперед-вперед, а люди такі, та остинь, раді Бога, не, не лізь, не біжи.
І, да, і давай якось змінимо плани, поміняємо, ну, щось змінюватися буде. І, і то, оте все ваше, що ви напланували, оте все, все, що ви там собі захотіли на цей день, воно так все суєтою суєти залишиться, двойкою пентаклів, а восень нині там. Оце про це. Ну, а у натхнення у вас буде, мама дорогая, гори зверну. Ось, бачите, зверху е, е, етих пірамід лечу із сфінкса. А ви такі все можете, а в конечному ітогі все на тому ж місці, нема, ніякого дії не буде. Але це, ну ви знаєте, що доповнюючі карти — це для тих, хто повинен почути. А взагалі день активний, поїздки можуть бути, дуже багато справ, енергії буде дуже багато у вас, і ви все зможете зробити, якось прорив у ваших діях. Стояла була якась затримка, тут ви якось знайдете сили і в справах своїх, і там можливості появляться, оце, оце ви будете за них хвататися, бігти, робити, оце буде про вас, дорогенькі мої четвірочки. Такий мій прогноз для четвертого варіанту. Дякую, що ви зі мною, дякую, що підтримуєте мене. Ставте лайки, коментуйте, діліться, підписуйтесь на мій канал, якщо ви ще не підписані. І, як завжди, моє традиційне, що б не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде обов'язково добре. До зустрічі!